Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти та ростеш далеко?
Це не палац культури, а на сцені не закордонний гастролер. У стінах актової зали Житомирської колонії співає арештант з незвичним іменем Еммануель. За вісім місяців перебування за ґратами чоловік навчився пісень солов'їною.
Яка моя улюблена пісня? О, "Червона рута".
В Україну чоловік приїхав ще сім років тому. Потрапив до колонії через крадіжку. На умови утримання Еммануель не скаржиться. Проте зізнається, решту терміну хотів би відсидіти у рідній Кенії.
Моя головна проблема – це те, що я сумую за родиною. Авжеж усі хочуть перебувати на своїй батьківщині. Я не кажу, що мені не подобається Україна, але я хочу додому.
Тезка Еммануеля співати не вміє. По вісім годин на добу він шиє взуття. У колонії йому не переливки. Каже, у харківському СІЗО, де тримали раніше, було набагато легше. Просять об'єднати усіх іноземців в колонії в одній зоні для зручності спілкування.
Режим тут незручний. Якби він був зручним для всіх нас, було б краще для прогулянок, для життя тут. Їжа, якою нас годують, жалюгідна. Дякувати Богові, іноземні представництва допомагають.
Представники іноземних посольств і дійсно часто навідують своїх громадян у колонії. Мають на це право згідно з Віденською конвенцією. Саме через це майже усіх засуджених іноземців звозять у Житомирську колонію. По-перше, до столиці ближче, а по-друге, за стан колонії не соромно. Та й ставлення до іноземців тут, кажуть, краще.
Мы даже сталкивались с таким вопросом, что э, по религиозным своим мотивам не принимают, в частности, как вы сказали, свинину четыре человека. Мы готовили для них одно время курятину, а потом у нас пошли централизованные поставки курятины.
У Житомирській колонії перебувають понад сто іноземних засуджених. Є тут африканці, американці, поляки, австралійці та інші. Більшість із них за ґрати потрапили через злочини, пов'язані з обігом наркотиків. Азат Сафаров, Євген Кияшко, П'ятий канал.